Ну, дивись, я тут бачу вже такі промінчики надії і вже такі вмикаються хороші енергії. Тобто вже трошки йде на якесь е, більш-менш затишшя. Е, тут я можу сказати, що, знаєш, таки йде вірогідність, що, може, не, не щодня будуть обстріли, оці масовані, які були раніше, а тут вже більш така буде атака оцих спірних територій, які хоче забрати Росія. І я думаю, навіть ми вже будемо бачити або чути якийсь початок, може, домовленостей і розмов щодо саме цих територій. І ці розмови, вони розпочнуться вже з кінця серпня і будуть продовжуватися ще у вересні місяці. Тут є астрологічні аспекти, які на це вказують. Тобто тут, по-перше, в серпні Юпітер буде заходити в сьомий будинок, це якраз будинок ворога, будинок і партнерів, і Юпітер у нас відповідає за різні варіанти перемовин. Він може вплинути на те, що якась відбудеться домовленість, домовленість щодо якоїсь, може, території. Але яка це саме буде відбуватися домовленість? Ну, враховуючи, що в серпні тут Венера якраз буде йти по кармічному вузлу, це може вдати якраз таки втрату території. Ну, це вже і так зрозуміло, тобто з деякими територіями їх вже і так окупували, тобто там будуть щодо цих територій щось домовлятися, може там переписувати їх чи ще щось, що може якраз вплинути на зменшення обстрілів, ну, взагалі всієї України, знаєш. От. Але ті домовленості, які вони будуть робити, вони тут будуть підпадати якраз таки під аспект Ліліт, це чорний місяць, так? І, знаєш, може повторитися така сама ситуація, як в Україні вже декілька разів повторювалась, наприклад, коли були домовленості, щоб віддати ядерну зброю або інші види домовленостей, що презентують начебто офіційно щось одне і скажуть, що так, ми от домовились, на жаль, ми там втратили ці території, а за кулісами там будуть зовсім інші домовленості якісь. І якісь будуть ще там додаткові документи, бо Ліліт, ну такі от аспекти до Ліліт, вони завжди показують, що є ще якась прихована інформація, якась, знаєш, як така темна е, інформація, яку ми зараз не дізнаємося, але вона вспливе пізніше. І я думаю, що там за кулісами будуть щось інше е, ділити, про щось інше домовлятися, і все це буде випливати набагато пізніше, вся ця інформація. Тобто буде виглядати, начебто дійсно до чогось прийшли, до якогось консенсусу, так, добре, вони там забирають певні території, і вони відстають, перестають там всю країну бомбити, так? Але насправді це буде такий крок до чогось більш такого жорсткого, масштабного, що буде пізніше.
Тобто ця історія не закінчується, вона тільки як призупиняється, і зараз ми наближаємося до цієї призупинки. Ну, такої тимчасової призупинки, я б це так сказала. Тому що все ж таки, ну, аспекти нам дають підказки, так, як це насправді буде відбуватися, що, що не те, що публікують, те насправді буде. Тим не менш, що тут буде хорошого протягом тижня? Я тут бачу хороші аспекти в карті України, тобто тут хороший аспект буде між Марсом і Сатурном, а також Марс в знаці Терезів. Це все буде давати покращення для наших воїнів, це буде давати закріплення позицій на деяких територіях. Тобто я не можу тут сказати, на яких саме, тобто на деяких територіях дійсно там буде і посилення позицій, і покращення, і відбиття ворога. І, знаєш, тут за переходом Юпітера, Юпітер у нас все ж таки не тільки планета дипломатії, а він ще і а, ну, вказує на розширення певні і на певні подарунки. Тобто тут буде допомога від партнерів в серпні місяці, я думаю, весь серпень тут буде достатньо така а, хороша допомога. І тут і грошова буде, і зброї будуть, тому будуть втримуватися позиції наших воїнів, тобто на деяких територіях, ну, прямо такі будуть хороші показники. Тобто якісь будуть успіхи, ми будемо чути хороші події, і так само в сторону ж ворога, як я казала, що до них летіло, летітиме. І ми спостерігали багато таких новин, що в них там і в Сочі летіло, і в Краснодар, і де їм тільки ті подарунки не влаштовували. Тобто тут все це впливає дійсно на хід війни і ну, трошки покращення, покращення йде тут і за аспектами, і загалом. Тут ще така буде конфігурація на небі, от, схожа на парус, вона теж буде впливати на допомогу від партнерів України, що ця допомога дійсно буде тут приходити. І домовленості ось ці, вони можуть початися як на цьому тижні, знаєш, ну, як якийсь такий підготовчий етап, чи от щось, от такі енергії вже вмикаються.
Мгм.
Тому що Марс в Терезах, Терези в нас якраз знак домовленостей, так? Це, це знак справедливості, це знак юриспруденції, це коли люди домовляються, так? І тому ця енергія, вона вже ввімкнена, ми будемо це спостерігати. І я думаю, що це вплине на зменшення обстрілів як масованих на всю країну. Тому що от з одинадцятого серпня, так?
Так.
Так, з одинадцятого серпня. Ну, тут дивись, я б хотіла, звісно, тут от виділити одинадцяте серпня. Є напруження, звісно, на небі, але я так скажу, що а, обстріли е, територій, які знаходяться біля окупації, ну там теж будуть продовжуватися, і там ще можуть бути якісь і інші такі брудні маніпуляції, трошки пізніше, але от в поєднання оце Сатурн з Нептуном може дати е, маніпуляції, пов'язані з водою. Все, що пов'язане з водою. Це і біля водойми, і отруєння, знову ж таки, води. Знаєш, може, якісь і підтоплення там можуть відбутися, якісь викиди токсичні в воду можуть також там відбутися.
Угу.
Тобто Сатурн і Нептун, знаєш, і вода, і, і вибухи, і от вибухи пов'язані з водними територіями, а росіяни, вони ж якраз і хочуть ці водні території собі забрати, і тому вони щось, якісь будуть провокації там робити. Особливо я хочу виділити дванадцяте серпня. От дванадцяте серпня з цього тижня мені найбільше не подобається, тому що тут буде, по-перше, тут буде вночі поєднання Сатурна Нептуна з місяцем, а по-друге, ще є опозиція від Марса на місяць. Тобто тут дванадцяте серпня, включно от в ніч з одинадцятого на дванадцяте і з дванадцятого на тринадцяте. Вмикається енергія вибухів, енергія небезпеки, енергія руйнування, якісь погані новини, якісь пошкодження, які будуть стосуватися саме людей. І, ну, тому так, тому тут треба себе берегти. От оці дві ночі на дванадцяте з дванадцятого на тринадцяте, е, от як себе можете, так і намагайтеся захищати. Тобто молитва роду і безпечні місця перебувати, тобто тут не нехтувати. Оскільки протягом всього тижня тут ще й буде аспект від Плутону на Меркурій, я б сказала теж для оцих територій, які знаходяться біля окупації, там може бути пошкодження електрики, там можуть розпочатися проблеми зі світлом, тому що Меркурій, він відповідає за всі засоби комунікації. Це не тільки світло, це ще, знаєш, і зв'язок. Тобто це може бути, можуть бути проблеми з мобільним зв'язком, тобто зв'язок може взагалі втрачатися, може людям буде важко чи неможливо навіть зателефонувати комусь. Тобто от щось таке йде, тому що Меркурій в нас, якщо його пошкоджують, він завжди дає вплив. Тобто якщо вплив росіян, він не дотягнеться, знаєш, до всієї України, всіх областей.
Угу.
Тобто там, де вони найближче, там вони будуть впливати, там вони будуть намагатися зруйнувати електростанції, все, що пов'язане з зв'язком. Тут протягом всього тижня цей аспект зберігається. І до, до п'ятнадцятого серпня тут ще буде аспект від Сатурну на Марс. Тобто, ну, будуть ще обстріли, знаєш, деяких територій. Тобто Сумська область тут буде, Запорізька, Дніпропетровська теж буде прилітати. До п'ятнадцятого серпня, от після п'ятнадцятого, от тут має піти на спад.
Угу.
От я не знаю, що там має трапитись, може, дійсно якісь будуть хоча б якісь домовленості, але вже якось буде відчуватися, що вже менше цього летить.
На щастя.
От, так, що менше буде летіти і, скоріш за все, і менше буде жертв. Я не кажу, що там взагалі без жертв, але якесь зменшення тут має бути. Так, е, ну і знаєш, тут от єдине, що тут буде небезпека, деякі дні будуть підвищені вже в самому кінці серпня, але я про них пізніше вже скажу. От, е, що на цьому тижні я хотіла сказати? Так, тут, знаєш, вже після сімнадцятого, навіть так, після сімнадцятого серпня вже е, Сатурн з Нептуном трошки почнуть розходитися. Так? Але до сімнадцятого серпня включно ще продовжуватимуться небезпеки на воді, для кораблів, для паромів, для круїзних лайнерів. І це можуть бути різноманітні вибухи на воді, вибухи на цих кораблях, в тому числі тут іде небезпека для людей, що люди можуть від цих вибухів постраждати. Е, ну, по причині цих вибухів ці кораблі можуть навіть потонути, знаєш, там, чи там якісь в них неполадки будуть всередині, там якісь всередині щось може запалитися, знаєш. І дійсно тут я б навіть не рекомендувала людям на якийсь круїз відправлятися от, в цей період часу, в серпні місяці, тому що ну, така ще долі продовжується небезпека від води і на воді. А ще, окрім цього, ж Сатурн і Нептун, вони впливають на всі вулкани, що вулкани прокидаються, так, і дають якраз підземні поштовхи на воду, і якраз таки теж піднімається вода, затоплення, десь в якихось територіях це буде переходити в цунамі. І ми спостерігаємо якраз таки в Росії, а я раніше попереджала ще рік тому, що в Росії саме будуть починатися жорсткі катаклізми.
Мгм.
І в них прокинулося вже декілька вулканів на поєднанні Сатурна, Нептуна, так, і землетрус сильний був, і цунамі було, і ця історія в них тільки починається. Там ще будуть додаватися і сильні урагани, і торнадо в них, і такі будуть катаклізми, яких в них раніше не було історично. Ну, як раніше, протягом там останніх двадцяти років, візьмемо так. І ну, таким чином природа здійснює свої покарання. Так? Ну, але, знаєш, оця небезпека, вона ще вмикається е, не тільки там океани, скажімо так, так, тут і на річках, і взагалі на територіях, е, де живуть там, наприклад, біля, біля Дніпра там живуть, біля моря, де живуть, там теж є, або тут можуть бути якісь вибухи, особливо, знаєш, це стосується морських портів, тобто Одеса тут обов'язково хочу виділити, так, Херсон хочу виділити, тобто або там якісь будуть дійсно вибухи, там, Знаєш, як під, підкидати можуть щось біля морських територій. Вони знають, що там же ж люди відпочивають. І можуть щось, якісь такі провокації спеціально робити, щось використовувати саме на е, цих територіях, пляжних, морських.
Мгм.
І, ну, на жаль, там вмикається от в другій половині серпня більше небезпека вмикається навіть, ніж в першій половині серпня. Тому що тут додаються ще напружені аспекти от, до Сатурна і Нептуна. Тобто тут буде Нептун ще і з Ліліт поєднуватися, і там ще Марс буде підключатися, тому буде така активація. За друга половина серпня вже буде вмикатися, вже після сімнадцятого серпня. От. Ну, що я тут можу ще додати? А, у всі інші дні, от окрім дванадцятого, ну, це така ситуація більш-менш. Тобто я ж кажу, що на ці спірні території прилітатиме, але так масовано, ну, надіюсь, що не буде, ну, просто що не схоже на те, що масово ще щось може прилітати.
Мгм.
Дійсно, тут вмикаються шанси якісь розпочати домовленості. От, тому набли-, нажи-, наближаємося повільно вже до такого етапу завершення. А ну що ж, розпочну я з овнів. І для овнів цей тиждень буде, буде таким важливим дуже. Тобто, по-перше, тут дійсно на них буде продовжувати впливати поєднання Сатурна, Нептуна в Овні, буде активувати в них творчі здібності, музичні здібності. Може, захочеться дійсно щось створити своїми руками, намалювати картину, щось створити з дерева, так? Щось зробити також для себе. Тобто тут вмикається енергія зовнішності для овнів. Прийшла тепер і їх черга себе прикрашати. І тут вони, може, захочуть змінити якийсь стиль, піти на шопінг, придбати собі якісь нові речі, може, якісь там капелюшки, бо а, енергетика овна – це наша голова. <laughs> Так? Тобто там такий баран намальований, це овен у нас, так? Тому це більше там придбати щось там для своєї голови. Тобто е, капелюх, прикраси якісь, сережки якісь, е, там дівчата можуть собі якусь нову косметику придбати, так, або зробити якісь там процедури, наприклад, для омолодження, для покращення шкіри обличчя, тобто зачіску також можна змінити, піти в салон краси, пофарбуватися там, якусь укладку зробити. Тобто будь-що, що пов'язане з вашою зовнішністю, особливо з вашою головою, все це буде знаком плюс для вас. Це буде додавати вам ще більше енергії, ще більше креативу, ще більше, знаєш, такої мотивації внутрішньої щось робити. Тобто ви тут будете на виду протягом тижня, на вас будуть люди дивитися, так? І тому люди захочуть бачити у вас щось гарне. Тому, якщо ви, якщо ви хлопець, то можна якусь красиву рубашку придбати, так, якийсь капелюшок, якийсь стиль, додати якусь ізюминку до вашого стилю. Якщо ви жіночка, звісно, це також краса. Тобто показувати свою красу, і так у вас більше якраз енергії буде з'являтися. Що ж, йдемо далі. Тільці.
Тільці, у вас це грошовий тиждень, будете тут активно заробляти гроші. І а, тут п'ятнадцятого серпня, шістнадцятого, ці два дні, у вас якраз місяць буде проходити ваш грошовий будинок, буде знаходитися в знаці Тільця. Тому це буде така активація роботи з жінками, гроші будуть теж надходити від жінок або від послуг, які ви надаєте жінкам. Тобто доволі такий, ну, не тільки два дні, тиждень весь буде присвячений грошам, так? Але оті два дні якраз будуть для жіночої саме енергії, можна буде п'ятнадцяте-шістнадцяте зустрічатися з подругами, наприклад, кудись піти, або щось разом організувати, так, якийсь, я не знаю, жіночий клуб, або просто разом кудись сходити. Також у вашому будинку фінансів, ну, тут до вас в будиночок також потрапив і Уран, але він знаходиться в знаці Близнюків. От, але Уран тут буде також на вас впливати. Це буде впливати і давати більше енергії якраз таки всім тільцям, які працюють онлайн. Отак він буде впливати от на другий фінансовий будиночок. Тому що у вас тут другий будинок захоплює два знаки, тому буде відкриватися така енергія двох знаків, і близнюків, і тільця. Тому це комунікації, продажі і сфера краси обов'язково. А також все, що пов'язане з харчуванням. А, близнюки. Ну, я вже трошки тут про вас розповіла, коли казала про тільців. Тож, шістнадцятого, сімнадцятого і навіть вісімнадцятого серпня місяць буде йти по вашому знаку Близнюки, і це буде давати вам більше бажання пізнання нової інформації, купити якусь нову книжку, прочитати, якусь статтю прочитати, знайти, зробити якесь своє маленьке дослідження якоїсь теми, якоїсь ситуації, може якесь розслідування навіть провести. Тобто у вас буде вмикатися така енергія пізнання. А захочете подивитися, може, якусь, якийсь документальний фільм чи документальний серіал дуже цікавий. Тут, якщо це не будете робити, то місяць тут може відіграти з вами таку, такий злий жарт, що можете стати, наприклад, дуже емоційні і така пробивка на емоції. Тому, щоб негативних емоцій не відчувати, знайдіть якусь цікаву тему, яку ви будете на цьому тижні досліджувати. Це вам буде давати додаткову енергію, а також буде це е, вам всередині мотивацію будувати для того, щоб от розвивати себе, розвивати своє бачення, свої відчуття. Далі, раки. Раки, ну у вас ще й досі продовжуються ваші прекрасні енергії, тому що у вашому знаці і досі знаходиться Юпітер, Венера в знаці раку знаходиться. Тобто це і грошовий період, і період удачі, і період щастя, і період розширення, і період покращення заробітків від сфери Кулінарії, харчування, готельно-ресторанного бізнесу, обслуговування дітей, все, що пов'язане з дитячими товарами і дитячою енергією. Тут Юпітер і Венера будуть вам в цих сферах давати, ну, максимально багато енергії, задоволення і всього самого найкращого. Особливо хочу для вас виділити дев'ятнадцяте серпня. От тут буде поєднання місяця, Юпітера і Венери, взагалі для вас буде потужний день. Тому не зволікайте. А, леви, ну, леви, хочу спочатку знову ще раз поздоровити вас з днями народження, ваш потужний час. А, і до того ж якраз пройшли ворота Лева. Я надіюсь, ви матеріалізували всі свої думки, побажання, так, і вмкнулася потужна така левина енергія для вас, коли ваше життя почало притягуватися, оте щастячко, якась радість, такі позитивні нотки. І, звісно, ви прикрашаєте цей світ собою, тому що леви, окрім того, що вони царі звірів, так, вони ще і актори, красені, вони завжди десь можуть відіграти якусь драму, де б вони не знаходилися, і від цього отримати задоволення. Та ще й інші люди отримують задоволення, тому що всі люблять шоу. А хто в нас найкраще робить шоу – це леви. Тому цей тиждень для вас не буде винятком. Треба робити шоу. У вас тут вмикається п'ятий будинок, і це будинок радості, задоволення. А це будинок, коли треба показувати себе, не треба сидіти вдома. І чим більше ви будете проявляти активності на різних івентах, заходах, там, де збираються люди, ходити в якісь гості, на якісь виставки, так, а тим краще це буде для вас. Тобто повна активація левиної енергії, це треба себе показувати, бути в центрі уваги і бути яскравими. Одягнути щось яскраве, якийсь головний убор, якісь гарні прикраси і показати цю красу світу. Тобто це ваше завдання, леви. Вам не можна сидіти в закритті десь вдома і е, не можна скромнічати. Це не про вас, леви. От. Так, е, діви. Діви, ну у вас тут розпочинається такий активний період роботи. Тут вмикається, по-перше, будинок роботи у вас, а окрім роботи, це ще і такий період старання, вкладу в свою діяльність, а також піклування за своїм здоров'ям. Було б непогано на цьому тижні зробити якийсь невеличкий детокс, а, там, наприклад, не їсти м'ясо, або там не їсти молочку, або все разом, і їсти, тобто не їсти, а пити побільше соків свіжо вичавлених. І також тут було б непогано їсти більше овочів для вас, тому що у дів взагалі слабке місце – це шлунково-кишковий тракт. І от вам найбільше треба слідкувати за своїм харчуванням, і воно має бути таким дуже легким. Тобто вам взагалі протипоказана важка їжа, діви, пам'ятайте це. От. Я дівам взагалі не рекомендую там якусь там, ну, шашлики з свинини їсти там і так далі. Тобто це занадто важка для них їжа. Діви, вони мають вести такий легкий спосіб життя, в них завжди все має бути легко, і е, от вони такі труженіки, тому їм треба працювати в цьому житті, на цьому тижні також. Що ж, Терези. Ну, Терези, у вашому знаці зараз знаходиться Марс, тому для дівчат це, увага, хороший час для того, якщо ви в пошуку, можна зустріти хорошого чоловіка. Це буде галантний чоловік з хорошими манерами по Марсу в Терезах, який любить естетику, красу, дуже любить витончених дівчат, які доглядають за собою, які дуже такі ніжні, які не висловлюються поганими словами, <laughs> які не є агресивними. Тобто, якщо ви саме така дівчина, то тут можете дійсно зустріти такого галантного кавалера. Може з'явитися новий залицяльник на цьому тижні. І оскільки Марс, він вказує взагалі на чоловіків, на чоловічу енергію, це ще в нас такий показник всього військового, тут ще може бути навіть чоловік військовий. Можете познайомитися, до речі, тут або в мережі інтернет, або через якихось спільних знайомих, тому що тут якраз сьомий будинок підключається, а це стосунки, це знайомство, це створення стосунків. Тому не прогавте вашу можливість. А для чоловіків цей період вказує на те, що буде у вас більше активності і більше бажання спілкуватися з іншими людьми. Що ж, скорпіони. Скорпіони, для вас теж тут починає вмикатися період спілкування з іншими людьми, знайомств, пошуку нових клієнтів, або, я б сказала так, не пошуку навіть, а якогось притягання нових клієнтів. Тобто, може, якісь будете робити реклами, роздавати візитівки. Або взагалі там можете десь знайомитися на івентах з людьми і будете тих людей робити вашими клієнтами, щоб вони у вас щось купували, тобто ваш сервіс, ваші товари і все, чим ви займаєтеся. Але не забувайте, що Ліліт в Скорпіоні до грудня місяця, і, звісно, вона тут може вам підкинути клієнтів якихось не дуже порядних. От, тому майте це на увазі і якусь там особисту інформацію свою всім підряд не розповідайте. Стрільці. У вас тут відкривається такий прекрасний період. Це період, по-перше, різноманітних подорожей, коли можна тут їздити як на автомобілі, відкривати для себе якісь нові місця, так само можна літати на літаках. Тобто, ну, можна сказати іншими словами, такий час відпусток для стрільців. Тобто, якщо у вас є така можливість, ви тут можете подорожувати. Якщо можливості такої немає, то це хороший час взагалі тут для того, щоб отримати якісь нові знання. А це знання, знаєш, як така нова філософія, нова віра, а щось прочитати про якісь інші народи, там, наприклад, що це може бути? Почитати про шумерів, яка в них була культура, як вони раніше жили, як, наскільки вони були розвинені. От щось таке почитати історичне, незвичне, не з стандартних джерел, яких, яким вивчають в школі, так? От, а от з альтернативних істо- джерел, там, де альтернативні історики, тобто не офіційні, а от які роблять власні дослідження, які ніхто не контролює, не підтверджує, і, от, розумієш, ото вже є якраз справжня історія, ту, яку ніхто там потім не приховує.
Мгм.
От вам треба якраз розкривати саме цю інформацію, нею цікавитися, от, обізнатись в цій, в цих нових темах. Ну і було б непогано про різні країни щось почитати і собі вже поставити в план найближчі там роки хоча б кудись поїхати подорожувати там, де відбулись якісь історичні події. От, оце буде взагалі для вас класно. Козироги. Ну що, до козирогів знову повернувся час кар'єрних здобутків, кар'єрного зросту. А, були там тижні, коли ви могли там доглядати за собою, розслаблятися, трансформуватися.
Мгм.
Трансформувалися. Тепер можна далі працювати. <laughs> Тобто продовжувати підійматися по своїх кар'єрних сходинках, так, і у вас тут буде все прекрасно виходити. Тому цей тиждень не є винятком, будете професійно розвиватися і дійсно ставати ще більшими професіоналами своєї справи. А от водолії, вони також продовжують тут свою сферу, тому що в них тут підключається одинадцятий будинок, він і є водолійським таким будинком, рідним. Це спілкування з друзями, це може бути розширення ще більше кола друзів, спілкування. От, вони будуть десь теж, тут більш онлайн у них іде сфера, включається. Тут онлайн і робота є в них, так? І так само онлайн вони можуть тут знайомитися, якісь онлайн зум зустрічі проводити. А, от, ну, можна тут проводити також навчання онлайн. Тут, знаєш, ще вмикається така енергетика астрології, що водолії, може, захочуть вивчити астрологію протягом цього тижня, або вони є самі астрологами і будуть навчати, тому що астрологія, вона пов'язана з знаком водолія, це такі рідні енергії, скажімо так. Тому я думаю, що бажання вивчати астрологію буде з'являтися у водоліїв. До речі, я також навчаю астрології, в мене своя школа є, от, і там ми прямо робимо цілі теж прогнози, такі як я оце складаю. А на кожен тиждень я своїх учнів також так навчаю.
Мгм.
Ух ти.
І рибки. Так, ну рибки, ну у вас тут ввімкнувся будинок трансформації, будинок очищення, будинок єднання з природою, коли вам тут просто необхідно десь поїхати за місто. Якщо ви живете за містом, то взагалі чудово, а, тому що треба бути на природі і старатися, ну, навіть кожного дня їхати на природу, в якийсь парк, годувати там білочок, відпочивати, якийсь на природі робити ретрит. Знаєш, треба перезагрузитися. От такий тиждень перезагрузки, тому що вже наступний тиждень там будуть вмикатися нові енергії. А цей тиждень треба перезагрузити старі, щось старе теж відпустити від себе. Можна навіть викинути мотлох там з квартири чи якийсь старий одяг віддати в секонд-хенд. Тобто от якось отак, обновитися треба. От, якісь, може, там навіть попрацювати над своїми образами, їх відпустити, щоб ставало якось на душі легше.